Вітаю, я Ольга Чурашова, завідувачка сектору комунікації з громадськістю Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції міста Одеси. Як часто ви чуєте, зміни – це складно, а якщо ці зміни стосуються громадського об'єднання, ще й з урахуванням сучасних викликів, то вони можуть здаватися ще більш заплутаними. Деколи виникає питання, з чого почати, які документи потрібно, як усе зробити правильно. Сьогодні ми розглянемо, як без особливих труднощів внести зміни та оновити склад керівних органів або змінити місцезнаходження вашої організації. Адже невчасна реєстрація змін може не лише ускладнити роботу, а й створити юридичні ризики чи навіть поставити під загрозу існування об'єднання. Як діяти, щоб процес пройшов швидко, без помилок і несподіванок? Саме про це будемо говорити сьогодні з нашим спікером, паном Андрієм Проценко, керівником відділу державної реєстрації громадських формувань у Кіровоградській області Управління державної реєстрації. Раді вітати вас, пане Андрію.
Вітаю, пані Ольга, вітаю, шановні глядачі.
Прошу вам слово, розкажіть, як правильно внести зміни до відомості про громадські організації.
Насамперед, хочу зазначити, що в процесі діяльності громадського об'єднання відбуваються зміни. Є такі зміни, які підлягають державній реєстрації. А саме, це зміна найменування, мети, напрямків, видів діяльності, місцезнаходження, зміна керівника або відомостей про керівника, зміна представника, відомостей про членів керівних органів, інформація для здійснення зв'язку, виключення відомостей про засновників, зміни законодавства, що передбачає внесення змін до установчих документів організації тощо. Внесення змін для громадських об'єднань є важливим процесом, який забезпечує актуальність їхньої діяльності та відповідність чинному законодавству. Адаптація до, для, до нових умов – невід'ємна частина роботи будь-якої організації.
Законодавство, що регулює порядок державної реєстрації, це перш за все Цивільний кодекс України, Закон України про громадські об'єднання, Закон України про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань, а також підзаконні нормативно-правові акти, до яких відносяться постанови Кабінету міністрів, накази Міністерства юстиції України. Для державної реєстрації змін до відомостей про громадське об'єднання документи подаються керівником об'єднання або представником на підставі нотаріально посвідченої довіреності, крім випадку, якщо відомості про повноваження цього представника містяться в єдиному державному реєстрі. Куди можна подати документи для державної реєстрації змін щодо громадського об'єднання? До відповідних управлінь юстиції за місцем знаходження організації або до місцевих центрів надання адміністративних послуг. Суб'єктом державної реєстрації є територіальні органи Міністерства юстиції України. Треба знати про адмінзбір. Адмінзбір за державну реєстрацію змін до установчих документів громадського об'єднання становить нуль цілих одну десяту прожиткового мінімуму для працездатних осіб, встановленому законом на перше січня календарного року, в якому подаються відповідні документи для проведення державної реєстрації, та округлюється до найближчих десяти гривень. Прожитковий мінімум для працездатних осіб, встановлений на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року, складає три тисячі двадцять вісім гривень. Таким чином, адмінзбір е, за внесення за реєстрацію відомостей щодо змін е, у громадського об'єднання становить триста гривень. Державна реєстрація у скорочені строки проводиться виключно за бажанням заявника, у разі внесення ним додатково до адмінзбору відповідної плати у розмірах, передбачених пунктом один Постанови Кабінету міністрів України від двадцять п'ятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року номер тисяча сто тридцять три під назвою «Про надання послуг у сфері державної реєстрації юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань у скорочені строки». Адмінзбір не справляється. За державну реєстрацію змін до відомостей про юридичну особу, фізичну особу підприємця та громадське формування, що не має статусу юридичної особи, у тому числі змін до установчих документів, пов'язаних з приведенням їх у відповідність із законами. За проведення державної реєстрації змін до відомостей про юридичних осіб та їхніх установчих документів, змін до відомостей про громадські формування, пов'язані із змінами в адміністративно-територіальному устрої України, а також зміни місцезнаходження юридичної особи у зв'язку із зміною назви, перейменуванням скверів, бульварів, вулиць, провулків, узвозів, проїздів, проспектів, площ, майданів, набережних, мостів та інших об'єктів топоніміки населених пунктів.
При внесенні змін до відомостей, у тому числі змін до установчих документів, у строк, визначений законами для приведення у відповідність до них. Звертаємо увагу, що у разі відмови у державній реєстрації адмінзбір не повертається. Якщо протягом місяця з дня прийняття рішення про відмову заявник повторно подав документи для відповідної державної реєстрації, адмінзбір не справляється. Перелік документів, які подаються для державної реєстрації змін щодо відомостей про громадське об'єднання, що містяться в Єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб підприємців та громадських формувань, в тому числі змін до установчих документів. Заява про державну реєстрацію змін до відомостей про юридичну особу, що міститься в Єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб підприємців та громадських формувань, в якій також може зазначатися прохання про реєстрацію такої особи платником податку на додану вартість та або обрання спрощеної системи оподаткування, та або включення до реєстру неприбуткових установ та організацій. Примірник оригіналу, нотаріально засвідчена копія рішення уповноваженого органу управління юридичної особи про зміни, що вносяться до Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб підприємців та громадських формувань, крім внесення змін до інформації про кінцевих бенефіціарних власників, контролерів юридичної особи, в тому числі кінцевих бенефіціарних власників контролерів її засновника, якщо засновник – юридична особа, про місцезнаходження та про здійснення зв'язку з юридичною особою. Реєстр осіб, громадян, які брали участь в засіданні уповноваженого органу управління юридичної особи. Відомості про керівні органи громадського формування, ім'я, дата народження керівника, членів інших керівних органів, реєстраційний номер облікової картки платника податків за наявності, посада, контактний номер телефону та інші засоби зв'язку у разі внесення змін до складу керівних органів. Документ про сплату адмінзбору, крім внесення змін до інформації про здійснення зв'язку, установчий документ юридичної особи в новій редакції у разі внесення змін, що містяться в установчому документі. Примірник оригіналу нотаріально засвідчена копія передавального акта або розподільчого балансу у разі внесення змін, пов'язаних із внесенням даних про юридичну особу, правонаступником якої є зареєстрована юридична особа. У разі державної реєстрації змін до відомостей про кінцевих бенефіціарних власників юридичної особи, структура власності за формою та змістом, визначеними відповідно до законодавства.
У разі державної реєстрації змін до відомостей про кінцевих бенефіціарних власників юридичної особи, копія документа, що посвідчує особу та підтверджує громадянство, підданство особи, яка є кінцевим бенефіціарним власником юридичної особи. Нотаріально засвідчена або засвідчена кваліфікованим електронним підписом особи, уповноваженої на подання документів для державної реєстрації, крім випадків, якщо такий документ оформлений із застосуванням засобів Єдиного державного демографічного реєстру для громадян України. Статут громадського об'єднання повинен містити найменування громадського об'єднання та за наявності скорочене найменування, мету, цілі та напрями його діяльності, порядок набуття і припинення членства, участі у громадському об'єднанні, права та обов'язки його членів, учасників, повноваження керівника, вищого органу управління, інших органів управління, далі керівні органи громадського об'єднання, порядок їх формування та зміни складу, термін повноважень, а також порядок визначення особи, уповноваженої представляти громадське об'єднання та її заміни для громадських об'єднань, що не мають статусу юридичної особи. Періодичність засідань і процедури прийняття рішень керівними органами громадського об'єднання, в тому числі шляхом використання засобів зв'язку, порядок звітування керівних органів громадського об'єднання перед його членами, учасниками, порядок оскарження рішень, дій, бездіяльності керівних органів громадського об'єднання та розгляду скарг, джерела надходження і порядок використання коштів та іншого майна громадського об'єднання, порядок створення, діяльності та припинення діяльності відокремлених підрозділів громадського об'єднання у разі їх створення громадським об'єднанням, яке має намір здійснювати діяльність зі статусом юридичної особи, порядок внесення змін до статуту, порядок прийняття рішення щодо саморозпуску або реорганізації громадського об'єднання, а також щодо використання його коштів та іншого майна, що залишилося після саморозпуску, для громадського об'єднання, яке має намір здійснювати діяльність зі статусом юридичної особи. Строк надання послуги. Державна реєстрація проводиться за відсутності підстав для відмови державній реєстрації не пізніше трьох робочих днів з дати подання документів для державної реєстрації. Строк розгляду документів може бути продовжений суб'єктом державної реєстрації за необхідності, але не більше ніж на п'ятнадцять днів. Результати надання послуги у сфері державної реєстрації, в тому числі виписки з Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань та установчий документ юридичної особи в електронній формі оприлюднюються на порталі електронних сервісів та доступні для їх пошуку за кодом доступу. За бажанням заявника з Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань надається виписка у паперовій формі з проставленням підпису та печатки державного реєстратора у разі подання заяви про державну реєстрацію у паперовій формі.
В разі відмови у державній реєстрації документи, подані для державної реєстрації, крім документа про сплату адмінзбору, повертаються або видаються, надсилаються поштовим відправленням заявнику не пізніше наступного робочого дня, з дня надходження від заявника заяви про їх повернення. Дякую за увагу.
Дякую, пане Андрію. Була дуже ґрунтовна від... доповідь ваша. У нас, я хочу нагадати про те, що є телефон гарячої лінії, на якій наші глядачі або взагалі люди, які мають питання, можуть звернутися і отримати фахову відповідь. У нас, у нас є коментарі і питання від глядачів. Ось, наприклад, пан Олег питає, чи потрібно сплачувати адміністративний збір, якщо перейменували вулицю, на яку зареєстроване громадське об'єднання. Прошу, пан Андрій.
Ні, в такому випадку адмінзбір не сплачується.
Добре, дякую. У нас є ще питання від пані Наталії. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи потрібно нотаріально засвідчувати підписи на рішення, що надаються після, ой, надаються для державної реєстрації змін до відомості про громадські об'єднання та нові редакції статуту? Прошу.
Ні, не потрібно засвідчувати. Вимагається засвідчення підписів тільки в тому разі, якщо це передбачено статутом громадського об'єднання.
Дякую вам велике.
Якщо така вимога міститься в статуті, тоді потрібно. В інших випадках ні, не потрібно засвідчити нотаріально.
Дякую. Пані Наталія ще має питання. Якщо відбулось переобрання голови громадського об'єднання на новий термін, чи потрібно подавати документи для реєстрації змін?
Якщо відбулось переобрання голови громадського об'єднання, тобто діючу голову переобрали на наступний строк, значить, не потрібно подавати документи для реєстрації змін, тому що відповідно в реєстрі, відповідно до цього громадського об'єднання ніякі зміни не відбулися, тому це реєстрації не підлягає, не треба подавати документи.
Дякую, пане Андрію. У нас є ще питання від пана Володимира. Які документи необхідно подавати у зв'язку з припиненням членства в керівному органі громадського об'єднання, що не має статусу юридичної особи?
В такому випадку член керівного органу, який хоче зупинення, зупинити або припинити своє членство у відповідному, значить, керівному органі, повинен подати до керівного органу громадського об'єднання заяву з відміткою про прийняття, про те, що про своє бажання, про те, що він хоче зупинити або припинити своє членство.
Дякую, пане Андрію. Я вважаю, що ваша розповідь була дуже фаховою, ґрунтовною. Наші глядачі були задоволені вашими відповідями, а також хочу наголосити про те, що відеозапис нашого вебінару ви зможете побачити в повторі на сторінці YouTube, а також на нашій сторінці. Дякую, пане Андрію, за змогу бути з нами і за доклад.
Дякую, пані Ольга, дякую глядачам. Всім гарного дня.
До побачення.